Росіяни завдали удару авіаракетою по житловому району Миколаєва, внаслідок чого загинуло троє людей, серед яких дитина. Ще 15 людей постраждали, у тому числі 4 дитини. Про це повідомляє мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Вчора по обіді Повітряні сили Збройних сил України повідомили, що є загроза застосування авіаційних засобів ураження на південно-східному напрямку. За півгодини вони повідомили про ракету на Миколаївщині і додали Миколаїв терміново в укриття. ДСНС повідомили, що станом на вчорашній вечір на 21:20 у Миколаєві загинуло 3 людини. Також постраждало 15 осіб, з них 4 дитини. Крім того, пошкоджено 8 багатоповерхових будинків та будівлю дитсадка. Також були удари шахедами по Україні цієї ночі. В ніч на 20 липня ворог наніс удар по об'єктах енергетичної інфраструктури Конотопщини, застосувавши безпілотні літальні апарати типу «Шахед». На місці працюють всі необхідні служби, проводять аварійно-відновлювальні роботи. Один з ворожих безпілотників був знищений силами протиповітряної оборони. Наслідки ворожої атаки ліквідовуються. Загалом, якщо говорити про атаку, то ворожі атаки були також і на залізницю Харківщини. 4 наших людей отримали поранення, ушкоджені будівлі та рухомий склад. Окрім того, через наслідки ударів була ушкоджена контактна мережа на виїзді з самого Харкова і поїзди сполученням Київ-Харків 63 та 719 очікували на усунення наслідків. Вночі рух поновили, поїзд прямують до столиці. Також затримується Інтерсіті до Краматорська. Це щодо ударів росіян. Загалом, що каже Укренерго офіційно, що вночі армія Російської Федерації атакувала шахедами енергооб'єкти в Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. ДТЕК каже, що загалом їхня інфраструктура на 90% ушкоджена. Якщо говорити про те, що робили наші оборонці в ніч на 20 липня, то в першу чергу, звісно, що це є влучання аеродром Ростовської області. Палало дуже потужно, палало дуже якісно. Загалом Міністерство оборони Російської Федерації каже наступне, що, власне, по аеродрому в Ростові, позивний в нього передовий, якщо я не помиляюся, Міллерово, він знаходиться безпосередньо майже впритул до кордону з Україною. Відповідно, летіло 26 безпілотників.
Левова частка їх в Ростовську область. Ну, Міноборони Російської Федерації вже традиційно, звично повідомили, що всі безпілотники були ліквідовані. Ось ви бачите на кадрах, що там є і резервуари з паливом, і також є літаки, які там базуються. Нагадаю вам, що в березні також була атака по цьому аеродрому. Загалом ворог використовує це летовище для того, аби підіймати свою авіацію і бити по території України. Звісно, вони регулярно завдають серйозних ушкоджень і в цивільній інфраструктурі. Ну, звичайно, від цього і страждає в першу чергу самі українці, тому що нагадаю вам, що Росія абсолютно байдуже, чи вона б'є по військовій якійсь інфраструктурі, чи, можливо, вона потрапляє в цивільні об'єкти. Просто нищить і трощить. Ну, кадри ви бачите, вони прекрасні. Також, що відомо, що було загоряння вчора в Підмосков'ї. Таке потужне також. По кадрах видно, що стовп диму стояв дуже високий. Що відомо на дану мить? У підмосковському місті Талдол спалахнуло підприємство з виробництва моторних масел. Полум'я може перекинутися на сусідні магазини та заправку. Ну і, власне, ви бачите ці от кадри. Варто відзначити, що як і паливо, так і моторні масла – це є рушійна сила для військово-промислового комплексу окупантів. На цьому базується вся їхня логістика, на цьому базується все, що вони перекидають на фронт.